Слухали і співали, хто разом з дітьми, про щось найдорожче. Правда так? Золото в сейфі, гроші, родина. Звичайно, що ні. Ми чули про те, що найдорожче, найцінніше, що Бог дарував для нас, це Його Слово. Це Біблія. Я собі так сидів і роздумав, і зловив на думці себе такий, що я не знаю чому, але чомусь воно так в більшості є, що Біблія, сама книга, книга паперова, вона завжди в більшості зовні чорного кольору. Зауважили ви таке? Зараз вже є трошки, ну, розмаїття, є різнокольорове, є біле, є кольорове, є різні малюнки. Але раніше, раніше, наскільки я так пам'ятаю, завжди колір був чорний. Чому? Для мене це, ну, до певної міри загадка, можливо, є відповідь на це запитання. Але я думаю про те, що люди вважали, що це є свята книга. Люди вважали, що це є дуже серйозна книга. Люди вважали і вважають по сьогодні, що це є вагома книга. І до неї потрібно відноситись, ну, по-інакшому, ніж до якоїсь іншої літератури. І, можливо, тому люди обрали, що нехай це буде чорне. Атеїсти дивилися на цю книгу і казали, подивіться, вона вся чорна, і християнство таке чорне, нерозвинене, затуркане, нащо її читати? Сьогодні ми маємо розмаїття і е, друкарні, вони Біблію огортають або роблять ті палітурки, зовнішність різнокольорове. І я вам скажу, це не є гріх. Можливо, для когось це щось надзвичайне. Як так може бути? Це не є гріх. Тому що суть самої книги не зовні, а те, що там є написано. Цінність самої книги не те, як вона буде виглядати. В когось новесенька лежить, навіть, як кажуть, тільки порох протирається. А в когось вона може бути і підчеркнуте якесь місце, і може вже бути така певна, ну, пошарпана, тому що часто відкривається, часто туди людина заглядає, і будь-що воно зношується. Подібно так само і ця книга. Але вона є цінна і вона є важлива. Я хотів би сьогодні, брати і сестри, звернути увагу на цю книгу, а особливо те, що є в ній таке, яке приносить для нас задоволення, яке приносить для нас радість і утіху. Тому що коли ми читаємо Старий Заповіт, хто читає всю Біблію, Старий Заповіт, то ми знаходимо там, особливо коли починаємо читати книгу Левит, книгу Числа чи повторення закону, там є дуже багато незрозумілого і дуже багато дивного для нас, сучасних людей, які живуть в двадцять першому столітті.
Але є в цій книзі щось таке, що ніколи не втратить до певного моменту своєї ваги, своєї цінності і свого благословіння або дарованого Богом благословіння для нас. Отже, післання святого апостола Павла до римлян з першого розділу, <clears throat> з першого тексту і нижче прочитаємо декілька слів для того, щоб все-таки зрозуміти, що це таке цінне, найдорожче ми можемо знайти в цій книзі. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Євангелії Божої, яке він перед тим приобіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового і об'явився Сином Божим у силі за Духом Святості через воскресення з мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, що через Нього прийняли ми благодать і апостольство на послух віри через ім'я Його між усіма народами, між якими і ви покликані Ісуса Христа. Якщо ви зауважили, слідкували, то апостол Павло говорить про те, що він вибраний для якоїсь мети, для звіщання Євангелії Божої. Євангелія – це є добра новина. Попри те, що в наш час є дуже багато негативної інформації, інформація, яка приносить для людей горе, для людей приносить тривогу, для людей приносить якийсь розпач, чи, можливо, навіть і розчарування, то попри те, попри те, сьогодні для нас, людей, є добра новина. Є добра новина, яка піднімається над усіма нашими труднощами, нашими проблемами, нашими переживаннями, негараздами і будь-чого іншого. Він каже, є добра новина. В чому ж вона заключається? Якщо ми, люди, це зрозуміємо, якщо ми, люди, це сприймемо, то наше життя, воно буде благословенне. Тоді, як написано в Божому Слові, тоді наш спокій буде немов та ріка. І те, що буде приходити ззовні, воно буде впливати, воно буде якби, ну, робити якийсь свій вплив на наше життя, але воно, як пише Павло в одному з післань, воно не похитне нас. Ні вишина, ні глибина, ні інші якісь речі не можуть нас відлучити від любові Божої, яка в Христі Ісусі. І ця добра новина, вона говорить про те, що Бог благословив нас, людей, своє творіння, яке Він створив, в яке Він вклав свого духа, дихнувши, і людина стала душею живою, Він поблагословив людину, людину грішну, людину, яка відмовилася від Божої присутності в своєму житті, поблагословив можливістю спастися. І ось уявіть собі, що протягом століть коли Бог просто мав е, спілкування або справу з окремими людьми, коли Бог потім обрав собі народ ізраїльський і їм дав закон, певні заповіді, щоб вони старалися жити по тому слову. Але прийшов момент, коли Бог дає шанс кожній людині, повіривши у цю Євангелію, спастися. І Павло каже, в чому ж ця суть цієї Євангелії? Виявляється, що найперше ця Євангелія відкриває нам Ісуса Христа. Хтось може сказати, Євангеліє відкриває нам, що ми грішні люди. Так, десь пізніше можна на це і звернути, і треба на це звернути увагу. Але найперше Біблія говорить нам про те, що є Син Божий Ісус Христос. Він каже, Павло каже, що я вибраний для звіщання Євангелії, яке Бог приобіцяв через своїх святих пророків в Писанні про Сина Свого, що тілом був із насіння Давидового. Євангеліє, яке було обіцяне Богом, добра новина, яку Бог пообіцяв, і ця добра новина заключалася, що через нащадків Давида, через оцей рід прийде Син Божий, прийде Ісус Христос, який принесе спасіння для кожної людини. І апостол Павло говорить про те, що як важливо людині це зрозуміти. Сьогодні багато людей, навіть в християнському середовищі, вони до кінця так і не можуть зрозуміти, яка суть приходу Ісуса Христа. Так, Ісуса малюють на хресті, роблять зображення, інші якісь речі, але до кінця зрозуміти і прийняти вірою те, що зробив Ісус, людина сама по собі не спосібна. І хтось скаже, ну то а як тоді? А як тоді? А виявляється, що людина повинна робити певні кроки. Бог зробив зі своєї сторони. Він подав Євангелію. В Євангелії Він сказав, що є Ісус, який є виходом з нашого такого плачевного положення, який дає вихід з нашої гріховності і направляє нас в Царство Боже. І апостол Павло говорить, що цей Син Божий прийде з роду Давида, але він об'явиться і покаже себе. І люди з часом зрозуміють, що це не просто людина. Є така книга, яка називається «Не просто Тесля», не просто той, хто народився в Вифлеємі, чи, можливо, щось ходив і робив. Але це є сам Господь, де пізніше апостол Іван, ті самі Євангелії, написав, що Слово сталося тілом. Бог зодягнув людське тіло для того, щоб прийти і сказати нам добру новину, що ми можемо бути спасенними. І апостол Павло продовжує своє післання, він говорить про цю Євангелію. І шістнадцятий текст написано такі слова: «Бо я не соромлюсь Євангелії».
Бо я не соромлюсь Євангелії. Чому? Бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім Геленові. Ось цей текст, брати і сестри, перед нашою молитвою я хочу залишити для вас, щоб ви могли собі більше пороздумувати. Писання говорить про те, що Євангелія – це є сила Божа на спасіння. Це не моя сила, це не мої здібності, це не тому, що я такий хороший. Це є сила Божа. Людина, яка вірить в цю Євангелію, добру новину, яка приймає її в своє життя, ця сила приходить і починає робити певні зміни в моїй середині. І людина навертається, людина роздумує, я грішник, тому що так говорить Боже Слово, але є Спаситель від мого гріха. І людина йде до спасіння, якщо вона свідома, якщо вона тверезо відноситься до того, що Бог говорить і що Бог пропонує. І Павло каже, що це є сила Божа на спасіння. Але зауважте, що ця сила Божа, вона дарується кожному, кожній людині. Кожній людині Бог пропонує свою Євангелію, добру новину. І Він каже, коли ти приймеш, коли провіриш, то це буде силою в моєму і вашому житті для того, щоб зробити цей крок. Крок в Божу благодать, крок в Боже Царство, крок в Боже благословіння, крок в Божий захист, де переді мною вже було сказано, як це добре бути з Богом, але потрібно зробити цей крок до Бога. І Павло каже, що кожен, кожен може отримати цю силу, але потрібно деякі речі. І він продовжує кожному, хто вірує. Хто вірує. Дається таке, ну, нескладне завдання – вірити в Євангелію. Свого часу Ісус, коли вийшов на мисійну працю, Він сказав, сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангелію. Він казав це релігійним людям, які старалися достеменно виконувати весь закон Мойсея. А він каже, віруйте в Євангелію. Ну що ж тут складного вірувати? Як ви думаєте, брати і сестри? Правда, не складно нам вірити, що є якесь місто десь там в Бразилії, чи в Північній, Південній, в Австралії і так далі. Ну ми віримо, що є, але ми там не були. Ми ніколи там не ходили його вулицями, ніколи наші очі не бачили цього міста, але ми віримо. В чому складність? Чому сьогодні люди, вони все-таки нехтують цією доброю новиною? Тому що віра, вона до чогось також закликає. Тому що віра, вона також до чогось спонукує нас, людей. І тому є важливо, важливо для нас, людей усіх, чи ми вже в Христі, чи ми тільки наближаємося до Нього, а можливо, ми навіть про Нього і не думаємо. Нам є важливо розуміти, наскільки нам потрібно приймати і вірити у цю Євангелію.
І ця Євангелія відкриває, сімнадцятий текст говорить такі слова. «Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний буде жити вірою». Правда Божа з'являється в Євангелії. Яка правда Божа? Що всі згрішили, і Бог полюбив світ, грішний світ, віддав свого Сина Ісуса Христа, щоб ми не загинули, але мали вічне життя. І Ісус, в Євангелії від Марка записані його слова, Він сказав, хто увірує і охреститься, буде спасений. Оце правда Божа, основні такі моменти, які залишені для нас в Євангелії. Всі згрішили, позбавлені Божої слави, але є Ісус, даний Богом, який робить можливим для мене і для вас шанс увійти в Божу славу. Хто увірує, хреститься, той буде спасений. Бо коли ми не звернемо увагу, то сімнадцятий текст говорить, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність. Хай би Бог допоміг нам, брати і сестри, цінувати цією книгою, щоб вона не просто була для мене, для кожного із нас на папері, але щоб вона була в нашому єстві, в нашому серці, в наших думках, в нашому роздумі, щоб саме Господь Ісус, який звершив це велике діло спасіння для мене, для кожного із нас, міг бути господарем нашого життя, міг бути тим добрим пастором, який буде провадити, щоб наше життя, воно дійсно було цією доброю новиною для нас самих і для тих людей, які нас оточують. Ми будемо молитися, дякувати Богу за це зібрання, яке ми мали, просити Бога благословіння в нашій життєвій дорозі, щоб Він нас тримав, щоб Він нас провадив і допоміг нам звершити те, до чого Він нас закликає. Слава Ісусу Христу! Будемо молитися. Амінь.